На п'ятидесятий день після Великодня християни святкують зіслання Святого Духа на апостолів або П'ятидесятницю, в народі Трійцю або Зелену неділю. Свято має яскраво виражений дохристиянський характер, але це не завадило православ'ю адаптувати більшість стародавніх місцевих обрядів, що не суперечили головним християнським ідеям. В цей час цвіте жито, люди прикрашають церкви і своє житло клеченням, гілками дерев і запашним зіллям. Клеченням прикрашали криниці, а пастухи з кленових і березових гілок плели вінки для худоби. Коли череда поверталася ввечері з пасовища, це було дуже красиве видовище. Господарі, зустрічаючи своїх корів, дарували пастухам подарунки. Ці дні поминали померлих родичів. Переддень Трійці називався Дідовою суботою. Це був один із найшанованіших поминальних днів у році. Поминали всіх покійників, і хрещених, і нехрещених, і навіть самогубців. До церкви несли так звану панахиду – хліб, книші, калачі, пироги, мед. Йшли на кладовище, частували старців, жебраків, бідняків. Зелена неділя з давніх часів була одним із найшанованіших свят в Україні, адже в цей день, за прадавнім повір'ям, Бог Род нібито створив землю та засіяв її зеленим зелом. На світанку жінки виходили з рушниками, пов'язували їх на кущ бузини, в якому, вважалося, поселяються душі предків, і йшли босоніж збирати трави, оскільки зараз вони в порі свого найцілющого буяння. Упродовж року їх використовували для лікування різних хвороб. В народній уяві це свято поєдналося з давніми язичницькими віруваннями в русалок, дівчат, що вкоротили собі віку через нещасливе кохання. Приречені вічно жити у ставках і річках, вони можуть гуляти по землі лише тиждень після трійці. От і виходять білотілі русалки на берег, водити хороводи і гойдатися на довгому вербовому вітті. Тому в прадавні часи ці свята називалися русаліями. І тиждень називався Русалчиним. Русалки у давніх слов'ян вважалися повелительками дощів, роз і ранкових туманів.
Вони приходять на землю, аби допомогти рослинам проростити їхні зелені паростки, наситити їх вологою і сприяти багатому врожаю. Вважалося, що русалки люблять лихі жарти, можуть залоскотати до смерті і затягти до себе на дно. Тому гуляти біля ставків заборонялося, а купатися й поготів. А ще русалки люблять загадувати загадки. Хто не розгадає, тих затягують у воду. Дівчата ж русалок не боялися, бо носили обереги, вінки, у які вплітали полин і любисток, зілля, яке боїться нечиста сила. Під час русалій дівчата виконували ритуальний танок плодючості. Вони одягали білий одяг з довгими рукавами. На берегах річок вони влаштовували магічні проводи русалок, запалювали вогнище і співали пісень. Ой, проведу я русалочку до броду, а сама повернуся додому. Ідіть, русалоньки, ідіте та нашого жита не топчіте. За народною уявою, русалки не мають на собі одягу, а прикривають голе тіло довгим волоссям. Тому й просять вони у жінок намітки, а в дівчат сорочки. Сиділи русалки на білій березині, просили дати сорочки підперезані, бо холодні ноченьки, мерзнуть білі ноженьки. Зелені свята здавна були часом замовляння усіх сил природи, щоб розквітло і визріло все довкола, і хліба, і дерева, плоди, трави. Дівчата водили куста або тополю чи вербу. Високу дівчину вбирали зеленим гіллям, цвітом, стрічками і ходили з нею по селу і по полях. Водили навколо неї хороводи, а за ними бігали дітки, закликаючи дощик. Суть цього водіння – задобрити благі сили природи, щоб вони посприяли хліборобові, пастухові, бортникові в їхній святій справі. Тож головна мета русальних свят – моління про плодючість полів.